Шекспір сказав: "Я завжди відчуваю себе щасливим". Ти знаєш чому? Тому що я ніколи нічого не чекаю. Очікування завжди біль. Життя коротке, так що люби своє життя. Будь щасливим і посміхайся. Перед тим, як говорити, слухай. Перш ніж писати, думай. Перед тим, як втрачати гроші, зароби. Перед тим, як молитися, прощай. Перед тим, як робити боляче, відчуй. Перед тим, як ненавидіти, люби. Перед тим, як померти, живи.